Бійці окремого зенітно-кулеметного батальйону отримали два ретранслятори. Їх придбала в рамках бюджету участі авторка проєкту волонтерка Галина Паньків. Активно комунікує з військовими, відтак достеменно знає їхні потреби.
Вони просто звернулися до мене, що їм терміново треба оці ці їхні штучки. Ну, не будемо розказувати, що там вони на цей е, замовили, але дуже-дуже важливо. Це важливо для нашого П П О. Зробили цю паперову роботу, потім чекали на рішення конкурсної комісії. Ну і коли виграли цей конкурс, працюємо далі.
Зараз ми допомагаємо протиповітряній обороні, тому що це теж важливо, щоб громада була захищена. Не знаємо, скільки ще буде війна тривати. Підготовка до зими, зима знову ж таки може бути з атаками ракет, Б П Л А, і тому дуже важливо, щоб ми посилювали протиповітряну оборону.
Окремий зенітно-кулеметний батальйон охороняє повітряний простір над Прикарпаттям, тому мати надійний зв'язок для бійців П П О надважливо.
Дані засоби призначені для забезпечення максимального радіозв'язку рухомим пунктам управління, які забезпечують керування особовим складом під час нальотів повітряного противника. Також в зв'язку з нашим рельєфом місцевості ну, нам необхідно розставляти дані ретранслятори для того, щоб у випадку втрати там мобільної решти зв'язку радіозв'язок при наявності аварійних резервів живлення працюють і дають нам забезпечення, щоб управляти даними підрозділами.
Галина Паньків реалізувала проєкт із депутатом міськради і нині військовослужбовцем Олегом Капустяком. Він розповідає, ці ретранслятори допоможуть підтримувати зв'язок і ефективно протидіяти ворожим повітряним атакам.
Дані засоби зв'язку, які ми отримали завдяки бюджету участі, вони нам допоможуть тримати стійкий стабільний зв'язок з нашими підрозділами, які несуть службу в різних областях України. Ми обов'язково плануємо брати участь у наступних бюджетах участі, тому що зараз війна динамічна, постійно потрібні нові технічні засоби, щоб завжди йти в ногу з часом і намагатися максимально боронити нашу країну від ударів ворога.
Загалом, з-поміж чотирьох десятків громадських ініціатив щодо підтримки сил оборони, двадцять чотири проєкти уже профінансовані з бюджету участі, без голосування. Михайло Березень, Денис Сатановський. Новини на вежі.